Землю серця нашого, що без любові висохла, і зледеніла від ненависті, і самолюбства, і незліченних беззаконь, що припинив ворожнечу між владою і народом, і зупинив міжусобну боротьбу, і гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність, і вселив у серця наші любов до своєї батьківщини. Вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, напоум наших правоохоронців не застосовувати зброю проти свого народу, проти своїх батьків, матерів, братів і сестер. Також навчи нерозумних людей не спокушувати на насилля правоохоронців. Господи Боже наш,
Але мені сказали, що тренера по карате Олега жінки брата. Хто знає тренера Олега по карате?
Я тоже слышал, что с Новограда, но.
Ну от мені так сказали, є Олег тренер по карате, і його жінки брата там застрелили, вогнепальне поранення. Це ми буквально 20 хвилин назад.
То вбили на смерть чи поранені?
Смертельне поранення — це смерть.
Смертельне поранення.
Ну, смертельне, значить, смерть.
Ну я не знаю, можливо, це неправда.
Ми зараз тут, біля церкви Свято-Михайлівської церкви Київського патріархату, де разом із католицькою церквою провели молитву. Ми вшановуємо пам'ять і скорбим за нашими побратимами, які в ці дні полягли за відстоювання свободи і демократії в нашій країні. Значить, ми зустрічалися тільки що при міському голові, при міському... Прошу забезпечте, встаньте хтось на дорозі, Валерій Леонідович, Кордієнко. Кордієнко, встаньте на дорозі, щоб там не було, щоб ніхто не ходив там по дорозі.
Это, блядь, вот регионы, блядь.
Почекайте, почекайте. Стоп!
Ваш директор до пизды, ты был сильной Украине, блядь. Где ты партия регионов?
Зупинити. Це нормальна людина, не це не треба нічого говорити.
Яка нормальна людина, блядь?
Все, спокійно.
Пошел, блядь, в міську раду стать сильной Украины.
Значить, ніякої провокації тут не буде. Перейдіть в сторону.
Я не провокатор.
Значить, самооборона, перейдіть сюди. Челінський, перейдіть сюди. Перерва, нормальний керівник і все, нічого ніяк ніхто не буде представляти. Ніякі самоуправ. Значить, будь-які провокації будуть зупинені.
Сейчас, підійдеш, я бошку оторву, понял?
Ти поняв?
Понял чи ні?
Це провокація.
Подойдешь, я голову оторву.
Кому помогает?
Та нарада, яка відбулася при міському голові, повинна стабілізувати ситуацію в місті. Не виключено заїзд тітушок, інших провокаторів. Зараз не треба допустити ніякого самосуду. І поряд з тим, не можна миритися з тим, що відбувається в місті. Коли 18 лютого ми їхали на мирну демонстрацію, акцію, для того, щоб в Верховній Раді було розв'язано нормальне питання конституційним шляхом, щоб повернутися до Конституції, проти нас ганебно використали зброю. Нас гнали, вибачте, як непотріб, як нелюдів. Нас гнали просто, клали на землю. Я не говорю ті слова образливі, які вони казали. Ми не могли вистояти, бо нас кинули зброю, гранати, газ, постріли впритул. Тоді зразу була використана вогнепальна зброя. І вночі вже вони почали атакувати Майдан. Останній оплот свободи в Україні. Ми починали це, радикальні ці дії. Ні, друзі, вони почали, вони пішли в наступ, щоб знищити нас. Ми є тут громада, ми є тут українці, чи нас немає. Нарада відбулася для того, щоб тут ми разом патрулювали місто. Я закликаю про будь-які провокації з будь-якої сторони. Але ми не можемо допустити, що так звані тітушки або проплачені люди до цих пір їздили з Новограда Волинського на антимайдан. Ми не можемо цього допустити. Це зрадники. І такі зрадники сидять у районній владі, районній раді. І я їх назву прямо. Голова районної організації партії регіонів Лосовський, який є заступником голови районної ради. Ми сьогодні поставимо наші вимоги. Він не повинен бути, очолювати, бути заступником голови районної ради. Це наше місто, наша територія України, яку крім нас нема кому боронити. Нас запевнили, що разом правоохоронні органи, військові будуть все робити то для того, щоб тут у нас була стабільна ситуація і було в рамках закону. Ми сподіваємося, що таке порозуміння і виконання закону відбудеться в місті. Принаймні, в мене нема сумнівів щодо позиції міського голови, секретаря міської ради і міської ради в цілому.
Шановні городяни, як і 2 місяці тому, з початком всього того, що сьогодні відбувається, я сказав, ніхто не має права порушувати законодавство України, йти проти свого народу.
А скільки людей убили за 2 місяці?
Було прийнято декілька заяв.
Декілька звернень міської ради. Ці питання розглядалися на сесіях, на зборах депутатів, в тому числі і вчора, де ми знову ж таки прийняли таке ж саме заяву, як і попередні. Було сказано, командири військових частин, наші начальники міліції, прокуратури, суду і всі інші правоохоронні органи не мають права виконувати злочинних наказів. І за це відповідальність відповідно до Конституції України несе. Ні одна військова частина, ні одна одиниця техніки, чи то ні один міліціонер не вийде із Новограда-Волинського без відома чи вашого, чи нашого. Все на контролі, і ви можете не сумніватися, що я десь схиблю чи розміняюся.
Будь-яка інформація, яка виникає, вона надходить. Будь ласка, 2, 2, 5, 5, 25, 30. Це приймальня міського голови, давайте нам. Мобільний телефон, хочете, говорю свій. Значить, є в нас на Соборності 13, офіс партії «Батьківщина». Є магазин до етики, Морса входить інформація. Будь-яка інформація, запевнив нас начальник міліції, що на будь-які реагування правопорушень, в тому числі заїжджих тітушок, які можуть бити, залякувати нас, мирних громадян, ми повинні реагувати разом. Більше того, ми домовились, що сьогоднішнього дня ми разом патрулюємо місто і загін самооборони, як для того, щоб не допустити. Це, що торкається життя в нашому місті. Але я в тому числі закликаю вас, шановні, ми переповнені тою злобою, ненавистю і тою скорботою, яка відбувається сьогодні. Адже жертви тільки збільшуються. Через що ми повинні з однієї сторони проявляти і в тому числі і нашу дисциплінованість. Ми не повинні допустити того, щоб тут, у місті, почалися тут масові якісь заворушення. Назріла пора для того, щоб і наш депутат-мажоритарник Литвин Володимир Михайлович на прямому дискусії вийшов до людей, не ту аудиторію, де ми там проводимо нагородження, а отак сказати, яке його бачення, яке його завдання у цьому протистоянні. Аби вівторок та Верховна Рада могла зупинити, не було б стільки жертв.
Почему на наши запросы, что перед нами выступил Владимир Михайлович и рассказал ситуацию? Знаешь, что він сказал? Это еще без.
Ваше прохання Літвіну передам. Шановні люди, міський голова Загривий зробить все можливе, щоб у місті був спокій.
Я
А що трапилося? Війна знову?
Хай виходять, відповідають, слухай, на Майдан.
А хто це? А хто?
Регіоналом.
Ага. Я вибачаюсь. Пане Остапчук, я вибачаюсь, здравствуйте. Розкажіть, що відбувається зараз?
Відбувається, вже людей достало, кількість трупів невідома, і за 3 хвилини труп, за три стріляють відкрито.
Ну, Ага.
В Києві переоділи спецслужби у гражданську і стріляють напряму просто це на вулиці, ловлять, чуть пахнеш димом, чи все. Це просто снайпери, не нічого, голова, шия, голова, шия. Тобто, а тут члени партії регіонів розказують, що вони ще щось хочуть приймати, розумієш?
2 місяці пройшло. Партія регіонів ігнорувала цю ситуацію. Я тоді на сесії я звернувся, кажу: Микола Антонович, ви є заступником голови ради. Бо коли голова ради Висецький є в лікарні, ви ведете сесію, але ви очолюєте районну партію регіонів. Ви не маєте морального права тоді, коли люди стоять велике протистояння і людей вивозять на Майдан за гроші, під тиском. І цих людей ми бачили, ми під'їжджали на автовокзал. На жаль, є така частина, яка за 300 гривень, за 200 купиться і поїде. Це є проблема нашого суспільства. Наша вимога одна. Лосовський, ми чекаємо зараз від його відставки від заступника голови районної ради. І чекаємо покаяння за всі злочини. За всі злочини і за ці кулі, які ось лежать під моїми ногами.
Шановна громада, я вам заявляю, після тих подій 18 числа, які відбулися в Києві, ми зібрали фракцію зразу на наступний день, і це була моя ініціатива зібрати фракцію, і я сказав, ми не повинні стояти осторонь і повинні реагувати. Ми не можемо підтримувати цю владу, і ми всі депутати написали заяви про вихід з фракції з партії регіонів. Немає такої політичної сили, яка пішла дійсно проти мирних людей. Це є заяви, і я особисто написав заяву на ім'я Рижука про те, що я звільняюся з голови партії регіонів в Новоград-Волинському районі. Ми всі не підтримуємо цю владу, це я вам відкрито заявляю. Вибачаюся перед вами всіма. Але вже дві неділі ніхто не їздить, і я не підтримую. Я сказав, я не буду відправляти туди людей.
Скажіть, позавчора хто відправляв?
2 неділі я не відправляв. Якщо
Знову Романік і відправлявся.
Да, ми самі бачили.
Значить,
Тітушки були, які в нас кидали камні і гранати кидали.
Почекайте. Я вам скажу.
Ви скажіть фамілії, хто був там, хто грузився.
Я вам скажу, є відповідні люди, які працюють вже прямо напряму з Житомиром. Я до цього вже не причасний. Я сказав, я відправляти не буду.
Ми зараз закликаємо написати заяву про складання повноважень заступника голови ради. В будь-якому разі, я вам кажу, районна рада буде заблокована. Самооборона стоять тут.
Значить, в будь-якому разі районна рада, я обіцяю, не запрацює. Ми її заблокуємо, тут буде тисяча чоловік. Це я обіцяю вам. Ми чекаємо заяву. Хочете, зараз покайтесь і відходьте в сторону. Зараз йому шанс нормально написати заяву. Я не хочу протистояння. Ми на сьогодні питали, прокурор, начальник міліції були у Загриву. Чи ви контролюєте ситуацію? Ми кажемо, що контролюємо. Ви хочете, щоб ці люди пішли просто туди, щоб ми не контролювали ситуацію? Ну ви хочете цього?
Віктор Васильович, тут два шляхи. Або він пише сам заяву, або приймає рішення сесія районної ради. Це його особиста справа. Особиста справа.
Ми чекаємо заяви про відставки Лосовського, бо саме він відправляв людей на антимайдан за гроші, збагачуючись міста та району. Олександр Анатолійович, ви хочете написати заяву? Будь ласка, ми, почекайте, ми чекаємо. Заяву! Дайте бумагу! Я прошу зберігати спокій. Почекайте, ми цивілізовані люди. Будь ласка, ніяких рук. Самооборона стоїть тут біля мене.
Голови Новоград-Волинської ради Лосовського Миколи Антоновича заява. Прошу прийняти мою заяву про відставку. Я вважаю, що в нас ні в місті, ні в районі не має бути зовсім партії регіонів. Вона має саморозпуститися. Комуністи і комуністів.
Шановні, інформація ще тривожніша. З автоматів розстрілюють Майдан. Пряма трансляція.
П'ятий канал вже знову?
Ну, пацани з Беркутом підходили ці з бутилками зажигалки, чоловік 20 було. З калаша пару чоловік попадало, короче, вони почали тягувати і тих, короче, всіх завалили.
Шановні, я не хочу, щоб ми гонилися за відьмами.
Беркутам зараз віддали біля Верховної Ради калашників.
Але то, що нагинали директорів, вчителів, було таких. Заява. Ми, депутати Новоград-Волинської міської, а значить буде і районна рада, від імені жителів району констатуємо, що Україна стоїть на межі громадянської війни. Відсутність політичної волі у президента, безпорадність парламенту, бездіяльність уряду призвели до чергового кровопролиття в центрі столиці. Наростає жорстоке протистояння на місцях. Котре наголошуємо, що єдиним легітимним виходом із ситуації це є налагодження конструктивного діалогу, прийняття відповідних рішень, оголошення дострокових президентських та парламентських виборів. Треба дати народу України можливість обрати таку владу, яку він заслуговує. Тільки так ми збережемо цілісність нашої рідної держави і суспільний мир.
Звертаємося до міських правоохоронців, командування військового гарнізону. В цей вирішальний для України час не виконувати злочинних наказів і ні в якому разі не застосовувати зброю проти народу. Звертаємося до новоград-волинців, керівників політичних партій і організацій зберегти спокій, не допускати провокацій зі сторони окремих в лапках гарячих голів. Найдорожче, що ми можемо втратити, це життя наших співгромадян.
Правильно, я тільки що дивився, інтернет, немає там масового розстрілу, так що не будемо панікувати. Виходять регіонали з партії, вони збираються сьогодні о 15-й годині, будуть приймати якісь радикальні рішення в Верховній Раді, тому просили не штурмувати Верховну Раду. Це друге, що я хочу сказати. Давайте ми з вами, здався підполковник ВВ, виступав на Майдані, от, звільнився, да, і кажуть, що масово переходять внутрішні війська і міліція на сторону народу. Дивіться, за будь-яких надзвичайних обставин в місті або в країні збираємося тут зразу же. І я вас прошу, скажіть своїм рідним, близьким, знайомим і так далі, щоб вони приходили на ці наші збори, молебні, мітинги і так далі. Якщо ситуація міняється, зразу збираємося тут, зрозуміли?
Сьогодні вже тут зібралося більше людей, але перед тим, як почати молебень, представники опозиційних партій, члени комітету нашого спротиву пішли до міської влади.
Угу.
Туди викликали вже начальника міліції, прокурора, викликали начальника гарнізону і задали їм конкретне питання, чи збираються які люди йти чи їхати кудись на Київ чи на Житомир. Була отримана категорична відповідь про те, що ніхто нікуди не збирається їхати. Значить, ми їх попередили всіх, що якщо тільки ми отримаємо інформацію про те, що хтось буде виїжджати, в першу чергу понесуть відповідальність вони, як керівники. Було домовлено також, що значить, будемо надавати допомогу міліції в патрулюванні міста нашими силами нашої самооборони народної. Тому що міліція зайнята зараз іншими питаннями і, на жаль, в місті почастішили випадки мародерства і безчинств.
Угу.
Тому вже є певна домовленість, і ми будемо разом з міліцією патрулювати місто.
Ну, а сьогодні що відбулося?
Далі, після цього, як ми ці всі питання вирішили, значить, відбувся молебен в нашій церкві, і після того відбувся мітинг.
Угу.
Значить, після того, як провели невеликий мітинг, оскільки люди вимагали показати тих і наказати тих, хто вивозить тітушек з нас з Новограда, а є інформація провірена про те, що багато людей регулярно возять нас туди, як тітушка, за гроші на Майдан.
У нас була інформація, хто це конкретно. Це заступник голови райради, керівник районної організації партії регіонів Лисовський і начальник відділу освіти Антипчук районної ради, начальник відділу освіти районної ради. Це ті дві людини, які в основному займалися організацією, підбором і завезенням, вивезенням тітушок на Майдан. Це інформація від тих людей, в тому числі, які, по-перше, ми бачили, наші люди бачили, як вони їх собирали.
А фотографії чи щось свідчення якісь є?
І ні, фотографій, на жаль, немає. І від тих людей інформація проговорилась, які їздили туди на Майдан. Ми їх заставили вийти сюди до людей, де вони покаялися перед людьми і написали заяву про відставку. До речі, районна організація партії регіонів за їхньою заявою саморозпустилася.
Сьогодні?
Сьогодні.
Угу.
Ну, вони сказали, що раніше, але оголосили про це сьогодні.
Ясно. Ясно. А чого блокували дорогу взагалі сьогодні?
Значить, чому блокували дорогу? В зв'язку з тим, що все-таки кров продовжує литися в Києві. Люди вважають, що ми тут не повинні розходитись, ми повинні піднімати, будити весь Новоград, весь Звягель, для того, щоб зібрати якомога більше людей і протистояти всім тим можливим викликам, в тому числі і при необхідності будемо їхати на Київ, підтримати там Майдан.
Угу.
Але саме головне, в першу чергу, не допустити наших силовиків до участі в тих кривавих протестах.
Міліція якби з народом і злочинних наказів виконувати не буде. У нас немає ні Беркута, у нас немає... Тихенько. Слухайте мене, будь ласка, у нас немає ні Беркута, у нас немає спеціальних там призначенців, які можуть поїхати на Майдан. У нас тільки є дільничний, оперативний блок і люди, які виїжджають на злочини, на крадіжки, на вбивства, на тілесні ушкодження, які проводять відповідні слідчі дії. Якщо ви не довіряєте, якщо ви хочете, щоб якби міліції не було, ми без проблем готові якби скласти повноваження і виконуйте, ну, обов'язки за нас. Тобто у нас немає ніяких, скажімо, претензій до народу.
Ви готові їхати на Майдан захищати людей? Ви готові їхати на Майдан захищати людей?
Значить, ми без проблем готові бути з народом. Я ще раз кажу, ми готові бути з народом.
Їхати на Майдан, відстрілювати.
І захищати, я ще раз кажу, ми готові бути з народом, їхати захищати людей. На даний час ми здійснюємо функції на місці. Мною особисто забрана зброя усіх працівників міліції.
Заберіть взагалі людей.
Мені підпорядковані відділення ДАІ Новоград-Волинського міського відділу. Тут є 8 чоловік, у них зброя так само забрана. Зброї у міськвідділі взагалі немає. Я просто вас запевняю, є слідчо-оперативні групи, які виїжджають спецзасобами, це газовий балончик, палиця, виїжджають на місце скоєння злочинів. Більше будь-яких інших дій ми не проводимо.
Шановні жителі міста, шановні присутні, я полковник Нестеренко Олександр Володимирович, я думаю, ви мене знаєте, хто тут місцевий. Я запевняю, як начальник Новоград-Волинського гарнізону, Сміятись не потрібно. Я сюди приїхав не для того, щоб на вас дивитися, що ви смієтесь. Військові частини Новоград-Волинського гарнізону знаходяться в пункті постійної дислокації. У мене вчора я спеціально прийняв рішення, повернув перший механізований батальйон в пункт постійної дислокації, який був в Чижівці на полігоні. В нас є стаття Конституції нашої України, яка не відмінена. Стаття 17. Захист територіальної цілісності нашої держави. Не треба волноватися. Якщо якісь питання будуть, є міський голова, є влада, є начальник гарнізону. Ніхто ніяких необдуманих рішень приймати не буде.
Є дуже велика вірогідність, що люди, ну, скажімо, тітушки їздять по городам, да, і починають безпреділити. Тобто, понімаєте, да? Б'ють мирне населення і так далі. Тобто, якщо будуть штурмувати військову частину, ви всі знають в Україні, що є зброя, правильно? І будуть атакувати ваші дії. Люди готові виходити і захищати цю зброю.
На цей повод я вам відповідаю. Уже сьогодні практично прийнято рішення. Сумісно будуть громадська безпека, люди з представниками міліції, да, самооборони, здійснювати патрулювання основних вулиць міста Новоград-Волинського. Я думаю, що відповідно у мене такі ж заходи передбачені за планом протидії терористичним актам. Я думаю, що я не дам можливості, щоб тітушки, або хто їх так називає, проникли на територію військової частини, тим більше на об'єкти, де зберігається зброя та боєприпаси.
Є просто наші, що їздять на Київ. Це просто відкрита інформація.
Я знаю, да. Ми сьогодні спілкувалися, тому що, ви знаєте, тут тяжело определить, де наше, і тим більше, що наше місто знаходиться на об'їзної основної дороги ЧОП-Київ. Я вас зрозумів, я вам, думаю, відповідь дав.
Все, дякуємо дуже.
Я дякую за порозуміння. Давайте не будемо робити ніякі різкі кроки. Я думаю, що принаймні хоча б, щоб в нашому місті рідному стримати ситуацію. Дякую, люблю вас, до побачення.
Брат, скажи ще раз, як його звати? Віталій Васильцов, да?
Угу.
Віталій Васильцов. Я зрозумів, добре.
А скільки років йому було?
Скільки йому років? Де-то біля 30 років.